Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. І, друзі, друга частина про чорнобривці. Я посушила пелюсточки. В таких темненьких пелюсточках це дуже корисний пігмент, гіркота для печінки, дуже добре для шлунково-кишкового тракту додавати змелені оці сухі пелюсточки і лютеїн і зеаксантин для молодості очей. Це дуже-дуже корисно. Імеретинський шафран називається спеція із пелюсток, яка сушиться, тому що в Грузії є провінція така, Імеретин, вроді, як так називається. І ось там вони вирощують чорнобривці, роблять таку спецію. Я думаю, що за рахунок того, що там багато сонця, і вони її так дуже добре розкрутили, цю спецію. Саме імеретинський шафран, він входить в склад хмелі сунелі. Але ж зараз у нас в Україні також дуже багато сонця. І я впевнена, що всі цілющі властивості, які є в Грузії, такі є і в нас, в наших чорнобривцях. Тобто ми маємо цінувати цю квітку і користуватися нею, тому що це дуже велике, ну, багате джерело різних макро-мікроелементів. Я не почистила всі пелюстки з чорнобривців, а в мене частина тих квітів залишилася. Що я зробила? Коли їх залишити отаким великим шаром у відрі, вони спарюються там. Я взяла тканину, розстелила на столі і на цю тканину хебешну розстелила отаким тонким шаром чорнобривці. І ось вони тиждень лежали на цій тканині, і зверху я також положила тканину, щоб не лазили мухи і так далі. В чорнобривцях дуже багато гусені. Вона там розлазиться скрізь.
До речі, в мене і в хаті цих гусені достатньо, тому що я в хаті сушу нагідки. А ця гусінь, вона любить і чорнобривці, і нагідки. До речі, ці гусені там навіть коли я пелюстки вже почистила, оце от в цій сіточці вони сохнуть в сушарки, і вони отут отак збоку висять, рятуються так. Ну, це з гусенями дуже цікаво. Добре, поїхали. Зараз я покажу, що я роблю. До речі, я згадала, до речі, один рік я чорнобривці отак зрізала ножницями, отак, оці всі пелюсточки. От. А потім я їх стала обривати ось тільки ось ці, зараз покажу. А оці можна сушити, в чай кидати. Оце ось. У мене грубка топиться і можна сушити. Так. І покажу ось сушені, які. Я їх змелю в блендері, а можна ще після блендера в кавомолці. Ще скажу, чому я посадила чорнобривці? Я їх раніше не садила. І зараз я їх саджу вже, може, років 6 цілком. Ми садили картоплю. І наша ділянка в картопля була такі тонкі дірочки. Тонкі, тонкі, тонкі. Я почала читати, шукати в інтернеті, яка може бути причина, і знайшла її. Це нематода. Нематода такі тоненькі-тоненькі черв'ячки. І ці тоненькі черв'ячки, вони пошкоджують помідори, перець і картоплю. Отже, картопля – це ж насінневий матеріал, вона, коли я її в підвал спускала, зберігала, і я вичитала, що саме чорнобривці можуть врятувати землю від нематоди. І з того часу я почала сіяти на своїй ділянці чорнобривці. Отже, ви тепер знаєте, що крім того, що ця квітка робить наші ділянки дуже красивими і ароматними, ви ще можете рятувати свій ґрунт від нематоди. От. А тепер ще і давати своїм очам молодість і чайок, вітаміни, елементи, все це там є. Золото, марганець, мідь, там дуже багато всього. Так що обов'язково це золота квітка і символ, який оспіваний і в піснях наших, і в віршах. Обов'язково сійте і уквічуйте нашу землю. Ой! Ось я пообривала пелюсточки. І ось така краса виходить. І тепер я ще вже поставила там основну масу. Це вам просто показую. Ще одна сіточка така получилась. А це вже посушений базилік, ось так виглядає. Зараз я його теж буду змелювати на блендері. І ось оце вже сушені пелюстки чорнобривців. Засипала в блендер. Зараз буду дзищати. Ось наші українські прянощі із чорнобривців готові. Ось такі вони гарні. Трошки збільшила, щоб показати, які вони. Так, напевно, покажу. Ось. Лютеїн і зеаксантин. Друзі, готуйте собі таку приправку, такі прянощі класні. І будьте собі здорові. Пам'ятайте, що дбаючи про свій організм, ви створюєте своє я. Зараз, зараз, зараз. Пам'ятайте, що дбаючи про свій організм сьогодні, ви створюєте своє якісне завтра. Слава Україні! Перемогу Україні! Да буде так! Підписуйтесь на мій канал. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей моїх відео. Я вас дуже чекаю.